Візуал. Візуал. Друзі, всім привіт! Тема візуалу – це тема номер один, тому що до мене звертаються за консультацією з приводу візуалу. Хоча я не вважаю себе експертом по візуалу, тому що у нас зараз вже активно з'являються окремі експерти, які тему візуалу настільки розкручують, що це стає вже окремою професією. Візуалізатор. І це правильно. Це правильно, це круте позиціонування. Але ми, як фотографи, як контент-мейкери, ми маємо шарити за візуал. Це може бути нашою окремою послугою. Тобто там вам скидають 30 фоток і кажуть: склади мені з цих фоток візуал. Я хочу візуал. Але, звичайно, це не можуть бути кадри абсолютно, знаєте, однакові з однієї фотосесії, і ви складаєте з цієї фотосесії візуал, тому що, ну, це так не працює. А як це працює, я зараз вам розповім. Візуал – це частина нашого пакування профілю. Тобто є шапка, аватарка, актуальні і візуал. Сьогодні ми говоримо про візуал. Основна задача візуалу взагалі розкрити наш імідж. Зустрічають по одежі, провожають по, ви поняли, це саме про візуал. І якщо цей візуал неякісний, наляпаний, знаєте, все просто в розброс, або навпаки все дуже одноманітне, от про нас складається таке ж саме враження. Візуал – це також частина того, що нас продає. Людина може зайти до вас на сторінку і така: вау, я хочу такий візуал, зробіть мені так само. Тобто тут вже не говориться, да, як про окрему послугу, там, фотозйомка. Це просто говориться про те, що ви можете окремо ще вміти складати візуал і заробляти на цьому. Тому візуал має бути гармонійний, красивий і дорогий, щоб він продавав. Я проговорю основні такі точкові дії, які ви можете робити для того, щоб покращити свій візуал. Ми маємо використовувати різні формати фоток. Фото в повний ріст, портрети, селфі, деталі, архітектура, розкладки, дуже сильне зазумлення. Фото не тільки вас одних, а й фото ще розбивати з групою людей, з вашим коханим, там, з вашою подругою, тобто, щоб на кадрах було 2-3 людини. Тобто це все ми міксуємо. І тоді можемо робити це поєднання. Друге – це поєднання.
Щоб в візуалі була гармонія, ми не ставимо схожі фото поряд. Тобто дуже схожі, наприклад, на одному кадрі повернуті отак, і наступний кадр ви так само скидаєте отак, але просто в іншій локації, в іншому образі. Чи там, ну, це може бути будь-яка поза, чи, ну, плюс-мінус фото схожі. Не потрібно так робити. Чергуємо мінімалістичні кадри і такі більш деталізовані. Деталізовані – це там ближні. Потім не ляпаємо багато кольорів. Краще от розділяти. За основу собі взяти 2, ну 3 це вже багато. 3 це вже багато. Фонових, якби, кольори. В ідеалі потрібно обирати собі так 2-3 фонових кольори, а потім вже це не означає, що ви маєте тільки використовувати цих там 3 кольори чи 2. Ні, це тільки фон. Точково, звичайно, може з'являтися будь-який колір. Будь-який колір. От візуалу потрібно за щось зачепитися і мати, знаєте, такий, типу, меч. Меч кольорів і прив'язку, щоб воно гармонійно дивилося. Як скласти візуал? Прямо зараз роблю вам запис екрану, тому що так, ви можете піти в програму платну і зробити його, але я вам покажу два способи, яким я користуюся і які насправді нічим не гірші, вони для мене тільки кращі, ніж якщо ви підете, заплатите програмі і вона вам там допоможе це все скласти. Роблю для вас запис екрану. Я роблю скрін свого візуалу в Інсті, потім заходжу в Stories, кладу ось так свій візуал, і потім роблю ось так. І складаю свій візуал. Угу. Угу. І в мене дуже швидко все виходить скласти. Це перший варіант того, як ви можете скласти візуал. Другий варіант. Просто створюєте папочку на вашому айфоні і кидаєте туди фото, які ви хочете використовувати в своєму візуалі. І починаєте рухати ці фото. Все. Йдемо далі говорити про візуал. Обробка.
Це також важливо, от, щоб всі фото гарно у нас поєднувались між собою, треба їх обробляти плюс-мінус в однаковому стилі. Тобто слідкувати за цими моментами. Я дуже часто, коли мене знімають фотографи, кажу, що так, дивись, орієнтуйся на мій візуал. Тобто, щоб плюс-мінус обробка була така ж. І все. І тоді все окей. І все, що я хочу вам сказати, що раніше це була реально моя больна тема. Я дуже сильно парилась, тому що я підбирала кожну картинку. Я дивилася, чи підходить цей колір. Я шукала спеціально якийсь колір для того, щоб в мене, ага, в мене жовті кольори, я шукаю якийсь жовтий предмет. І так, ну, так часто відбувалося в мене для того, щоб в мене візуал виглядав гармонійно. Але потім в процесі, коли ти маєш дуже багато кадрів на телефоні, коли ти знімаєш і предметку, і архітектуру, робиш собі фото, деталізовані, селфі, в повний ріст, портрети з хлопцем, тобто різні. Ти вже можеш з цього робити, бо ці кадри, вони абсолютно різні, і ти можеш вже з ними щось зробити. Ви маєте базуватися на фон. Тобто фон – це база. І потім вносити якісь такі, знаєте, кольорові плями. Кольорова пляма в візуалі – це означає, що ви можете, звичайно, точково вводити якийсь певний колір, який ви хочете бачити у себе в візуалі. Але зараз набагато краща історія з візуалом. Краще через те, що зараз стали менше паритись з приводу візуалу. Паритись в якому смислі? В тому, що зараз дуже багато експериментують. А зараз дуже швидко і коротко розкажу вам, як навчають робити візуал на різних курсах по візуалу. Переходите в Pinterest, пишете візуал тон, і у нас буваються різні тони, за якими ви маєте собі строїти той самий візуал. До прикладу, ви собі зробили, обрали ось такий візуал по квадратиках і робите чорний кадр, потім Оранжевий, потім сірий з сірим. Це може бути і фон, це може бути, тобто це означає, що має переважати саме цей колір, який ви бачите. Синій, чорний, і ви тупо працюєте по цих кольорах. Тоді меч відбудеться. Тобто тут можна обирати абсолютно будь-які там кольори і працювати саме з ними. Спочатку ви собі робите ось так, потім ви підбираєте наверх цих фото, там сіре фото, синє фото, біле фото, зіставляєте вже наверх просто тону і повторюєте потім ті кадри окремо спеціально для вашого візуалу. Так от, вашим домашнім завданням буде створити візуал. Ми створюємо візуал на 9 постів. Тоді можна буде оглянути, і там буде, звичайно, довший у вас дедлайн, для того, щоб ви змогли затестити, спробувати, як це все відбувається. Я вам заскріню свої візуали, тобто як і коли вони, в який період часу, як вони виглядали, для того, щоб ви собі в мене щось підглянули. Але, знову ж таки, я робила на свій смак, на свої спостереження, і я не називаю себе, знаєте, істинним візуалізатором. Але окремо, так як я роблю це для клієнтів, так як я на цьому заробляю і розкладаю, роблю сітку для клієнтів, то чому? Чому я не можу цим поділитися? Можу, звичайно. Насправді багато хто каже мені, що в мене крутий візуал, прикольно. А я насправді використовую для цього поєднання кольорів, контрасти, потім близькі кадри дуже часто використовую, тобто коли увесь кадр заповнений повністю і видно там його структуру. Вони насправді дуже і дуже виграшні, тому я вам раджу їх використовувати. Дуже легко було вести візуал, коли в мене переважав коричневий, чорний, сірий і були такі плямки червоного і оранжевого. Тоді було легко вести. Зараз також слідкую, ну, тобто, звичайно, слідкую за візуалом, але вже без напрягу, без якоїсь тривожності. Ну, подивившись на мій візуал, чи зрозуміло, чим я займаюсь? Та, скоріш за все, так. Тут є там телефон, фотік, якісь процеси відбуваються, там кейси є. В принципі, по моїй сторінці можна зрозуміти, що я контент-мейкер, що я створюю візуал, є якісна картинка. Все, мені цього абсолютно достатньо. Буду рада, якщо ви скористаєтесь моїми фішками, лайфхаками, і якщо ця інформація була для вас корисною. І До зустрічі!